Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». У найближчі хвилини ми говоримо про безпеку праці на українських підприємствах. Гість програми Михайло Волинець, народний депутат України. Вітаю вас, Михайло Яковичу.
Доброго дня.
Михайло Яковичу, от проблема вже давно, яку постійно говорять і в Верховній Раді України, і всі ми знаємо, що рівень травматизму на українських підприємствах він в рази вищий, ніж у Європі. В чому тут ключова проблема, на вашу думку? І час від часу бачимо законодавчі ініціативи, щоб посилити відповідальність роботодавців і посилити вимоги праці до самих робітників, тобто їх більше інформувати. Чому все ж таки ми попереду у Європі за рівнем смертності на виробництві, травматизму і таке інше?
Перша причина проблем, які виникають сьогодні з вирішення питань охорони праці, забезпечення гігієни праці на робочих місцях, виникають у зв'язку з безвідповідальністю роботодавців, органів влади, безконтрольністю з боку контролюючих органів, наприклад, прокуратури, які мають здійснювати нагляд за цими питаннями, і відповідних служб, які здійснюють контроль за технікою безпеки охорони праці, наприклад, це стосується Держгірпромнагляду, які, наприклад, зовсім заплющують очі разом з службою статистики, разом з Кабінетом міністрів, главами райадміністрацій на ту ситуацію, що існують в Україні нелегальні копанки, де зовсім тіньовий кримінальний бізнес існує, людина не зараховується до стажу, не зараховується до штату абсолютно, не нараховується стаж робочий, пенсійний стаж, лікарняний не нараховується. І, звісно, якщо відбувається травма, то така травма там ніколи не фіксується, бо немає такого, вважається, підприємства. А якщо, не дай Боже, загине людина на такому підприємстві, то ні служба статистики, ні Держгірпромнагляд не беруть до обліку такий випадок смерті, а працівники міліції і працівники медицини фіксують як випадок смерті людини у побуті, чи просто вона йшла по вулиці, стався серцевий напад, і вона загинула. І такий приклад в Донецькій області, коли загинуло зразу двоє братів. Їхні тіла навіть ніхто не збирався доставати, там не підключалася служба, гірничо-рятівна служба, яка на бюджеті фінансується з бюджету. І проблема йде від голови. Проблема йде від того, що держава не захищає сьогодні належним чином людини найманої праці. Абсолютно не несе відповідальності за те, що відбувається.
Люди відчувають себе такими, що нема до кого звернутися, на кого спертися. Старі кишенькові профспілки стають на бік роботодавця, органів влади, переважно стають в рідкісних випадках, коли вони не підкоряються окрику керівника підприємства. А незалежні профспілки, вони існують далеко навіть не в багатьох галузях. І тому коло замикається. Людина загинула, от подивіться, загинула людина, а не взяли до обліку як випадок, як такий травмуючий випадок.
Основна проблема. А хто має ставити до обліку? Тобто це має бути спеціальна комісія, яка має зафіксувати факт, що такий стався на підприємстві.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. От я пригадую випадок на одній з шахти в місті Красноармійськ. Приватна шахта, потужна шахта. Директор, голова правління цієї шахти зараз йде в народні депутати. По всім каналам показують, який він благодійник і тому подібне. А коли загинула людина, смертельно була травмована на їхньому підприємстві, випадок не зафіксували в підземному здравпункті, поверховому здравпункті на поверхні, в лікарню людину не завезли, а бригадир і ще кілька людей привезли цю людину додому, вона вранці вмерла. Вранці вмерла, не була надана допомога. І можна було спасти людину. Але коли сім'я звернулася за допомогою, за компенсацію до підприємства, то цій людині цинічно, тобто матері і доньці загибло, цинічно сказали, що це ви вбили батька вдома. І якщо ви будете ще піднімати питання про випадок травматизму, то ми будемо свідчити і ініціювати кримінальну справу проти вас, що ви вбивці. Представляєте, який цинізм? 8 разів переносили засідання суду в місті Красноармійську. І я зараз точно не знаю, яке прийняли рішення. Але є там стара кишенькова профспілка, незалежної профспілки там немає. Людям звернутися абсолютно нема до кого. Але якщо такий випадок стався, то повинна створюватись комісія із представника Фонду соціального страхування нещасних випадків на виробництві профзахворювань, із представника прокуратури, із представника профспілок, обов'язково від роботодавця і також від служби Держгірпромнагляду. Ну, якщо є необхідність, то там ще є інші особи можуть підключитися до складу цієї комісії. І от дивіться, якщо, я пробачу, якщо висновок не влаштує людину чи сім'ю, вони можуть звернутися в першу чергу до профспілок, які мають, і їх найсвятіший обов'язок, мають надати допомогу у вирішенні цього питання.
Якщо людину не влаштовує висновок комісії, звертатися до суду тільки.
Якщо профспілка не реагує чи не має достатніх сил допомогти, тоді людина має звернутися до суду. Але ми знаємо, які сьогодні суди. Тому в дуже багатьох випадках, там, де так неповажно ставляться до людини, до сім'ї, то необхідно надати публічному розголосу цю ситуацію, назвати прізвища тих, хто допустив привів до цієї травми, там, чи належним чином не забезпечили робоче місце працівника. Потім, як вони віднеслися до факту реєстрації цього випадку. І от, наприклад, загинула людина. От той чоловік, що я приводив приклад у Донецькій області, в місті Красноармійську. Згідно закону, йому мали б виплатити п'ятирічну компенсацію. На тій шахті досить високі заробітки. Але в даному випадку сім'я нічого не отримала. Абсолютно нічого. Вони отримали тільки конфлікт.
Скільки таких випадків в цілому по Україні? Тому що ви навели декілька прикладів, якщо є статистика, вона збільшується, зменшується з кожного.
Надзвичайно багато. Якщо там де копанки, то взагалі влада не визнає, що це явище ганебне існує, то там десятки людей щорічно гинуть, а скільки травмуються, то ми просто не знаємо, тому що в світі на один випадок, коли гине людина, співвідношення травматизму 700, десь 750. Якщо одна гине, 750 травмується. А в нас 1 до 10. От можете представити, у нас в 70 разів зменшується кількість незареєстрованих випадків у 70 разів по відношенню до реального травматизму. А людина втратила кінцівку, наприклад, чи зір втратила, стає повним інвалідом, ніякі компенсації вона не отримує. І якщо людину вмовили, сказали, давай не зареєструємо, давай я тобі там чимось допоможу, чи дров підвезу, чи потім щось.
І люди погоджуються, що дивно.
І погоджуються, чи підвезуть дрова, а може й не підвезуть. Але ця людина стає ворогом на підприємстві, якщо вона ще прийде і нагадає, що вона тут була травмована, і скаже, йди геть, ніде це не зафіксовано, ти сам придумав. Або інший випадок. Людина йде на роботу. Її збила машина, вона загинула. Не завжди реєструють цей випадок як випадок, який стався по дорозі на роботу.
Це виробнича травма.
Це виробнича травма, да, виробнича травма.
Година до роботи і година після роботи.
Так, так. Або у транспорті, в якому людина їде на роботу, в транспорті за рахунок підприємства.
А якщо це приватний транспорт?
Навіть якщо в комунальному. Якщо це приватний, це та ж сама ситуація. Людина їхала на роботу. В неї в коловому стояла вісімка там, чи 6 годин. Він цей день мав працювати, він рухався в напрямку роботи, маршрут, де він живе, має бути комісія по розслідуванню цього нещасного випадку. І все, і більше нічого не треба. Але дуже часто люди беруть самі на себе відповідальність, не думають за свої сім'ї, не думають про те, що той керівник, який його вмовив, не несе ніякої відповідальності за подальшу ситуацію. Навіть такий маленький випадок, що там десь просто придушило людину. Ну, трошки груди заболіли, там ще десь щось, А потім виявляється, що пошкоджили легені чи якісь інші внутрішні органи. Знову наслідки можуть проявитися через багато років пізніше. І звертається людина до лікарів через деякий час. Вони говорять, да, це напряму зв'язано з виробництвом. Вони бачать процес розвитку хвороби. І ще на зорі такого розвалу Радянського Союзу, коли робітничі комітети були сильні, і позиція незалежних профспілок була більш такою потужнішою на той час, не так утискали незалежні профспілки роботодавці і органи влади, то ми піднімали навіть і розглядали випадки скритих травм ще за радянських часів. І домагалися, що ці травми визнавалися як виробничі через рішення профспілкового комітету, відповідним чином оформляли документи, і справедливість тоді відновлювалася.
Михайло Яковлевич, є таке поняття, як професійні травми, так? Тобто людина, якщо працює в шахті, в неї, відповідно, є проблеми коли вона дихає, і легені можуть потім з часом давати якісь, не працювати, і захворювання професійні. Що тут каже статистика, як в цілому по Україні? Тому що 20-25 тисяч щорічно людей травмується. Чи є розріз отак по різним галузям?
Дивіться, по видобувній галузі, в першу чергу, що торкається вугільної промисловості, то ми маємо зараз в країні біля 170 тисяч шахтарів-інвалідів, тільки від вугільної галузі. А працює всього в вугільній галузі десь порядка 270 тисяч. Чому так багато інвалідів? Тому що не вирішується питання охорони праці, техніки безпеки, гігієни праці, і людина швидко захворює. І не дивлячись на те, що, наприклад, в вугільній галузі ті, які працюють в надзвичайно важких умовах, прохідники, там, гров, вони можуть йти на пенсію там, через 20, через 25 років, в залежності, скільки років відпрацювали. Це ще молоді люди, здається, здоровий організм. А він за цей час вже отримує втрату здоров'я, таку втрату, що він стає інвалідом там, чи першої, чи другої, чи третьої групи. Але дуже часто ВТЕКи не підтверджують випадки захворювання, зв'язані з виробництвом, чи то в хімічній промисловості, чи в сільському господарстві, особливо в сільському господарстві. Тому що їм є пряма вказівка від віце-прем'єра, який опікується соціальними питаннями, від Кабінету міністрів, від керівництва Фонду соціального страхування любим шляхом не фіксувати випадок захворювання, зв'язаний з виробництвом. І людина не отримує регрес, тобто компенсацію за втрату свого здоров'я. І виходить так, що в нього потім невеличка пенсія, тому що якщо сьогодні перейде за віком і в зв'язку з заробленим стажем більш-менш на нормальну пенсію, потім пенсійний фонд Маніпулюючи коефіцієнтами, не перераховує цю пенсію, вона стає малесенькою. Людина стає старшою, старішає, старіє, і інші хвороби ще цепляються, якщо організм вже нездоровий. І немає можливості лікуватися, нікому не потрібно. То, на жаль, люди дуже часто самі винні. Травму не зафіксував. Не звернувся, коли є порушення техніки безпеки охорони праці. Ну, наприклад, в шахті. Там, де немає ефективного зрошування або зовсім не подається вода в вибій, щоб зв'язати пил, вугільний чи породний пил, і норми запилення можуть перевищувати в 300 раз, там за півроку можна отримати антракоз або силікоз, тобто запилення легенів. Дуже важку хворобу.
Михайло Вікторович, це все зрозуміло. У нас є запитання від глядача, тому що ми анонсували нашу програму. Воно не стосується так чи інакше безпеки праці, але стосується статусу. Це людина-чорнобилець, у неї є запитання щодо того, яким чином на нього чи на неї, зараз почуємо, хто це дозвонився до нас. Чи звертає увага держава на чорнобильців в цьому контексті? Запитання, давайте його послухаємо.
Я хочу спитати Михайла Волинець. Я дитина війни. Чому одній категорії дали дітям війни, а другим запретили? І коли віддадуть?
Я знаю це питання.
Діти війни, чорнобильці, тому що були інші запитання від чорнобильців.
Це так. І в чорнобильців та ж сама ситуація. Є закон, який передбачає, що держава має виділити певні, не просто виділити, а оплатити певні пільги дітям війни. Підпираючись рішенням Конституційного суду, спеціальним законом парламенту, яка діюча більшість сьогодні прийняла під контролем влади, через рішення Кабінету міністрів, через постанову, належним чином не виконується закон. І лише для окремих категорій перед виборами тимчасово стали виплачувати компенсації. Що торкається чорнобильця, то так по-дурному змінили законодавство, що інвалід третьої групи отримує більшу пенсію, ніж інвалід першої групи. Потім дуже часто неправильно нараховують, навмисне неправильно нараховують пенсію людям різних категорій, особливо чорнобильцям, там, афганцям, інвалідам, які втратили здоров'я на виробництві. І через рішення суду першій, другій, третій інстанції підтверджується, що компенсація має бути людині виплачена в такому-то розмірі. І якщо вже людина і отримала в цьому розмірі компенсацію, рішенням Кабінету міністрів знімають цю пенсію і зменшують її в 10 разів.
Зрозуміло.
Абсолютно повна безвідповідальність. Це ще один приклад незахищеності простої людини. Людина в відчаї взагалі не знає, що робити, до кого звертатися. Дуже важливо, щоб ми торкалися таких тем. Менше політики, менше брехні і болтавні, а І вдячний вам, що на цьому каналі, от у мене як профспілковця є можливість роз'яснити людям, часу дуже обмаль.
Маємо завершувати.
І сказати, що не слухайте керівника, коли вже відбулася травма. Завжди вас можуть звинуватити, що це ви винні, що ви не йшли не по тому маршруту, що ви не те щось зробили.
Завершуємо зразу.
Знайдіть, до кого звернутися. Зверніться до якихось різних громадських організацій, якщо немає профспілки. Зверніться врешті-решт до якихось політичних сил, які можуть вас вислухати і допомогти.
Зрозуміло, дякую вам за те, що прийшли до нас в програму і роз'яснили, куди звертатися, з якими листами звертатися, до яких органів. Нагадую, що це була думка Михайла Волинця, народного депутата України. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.